Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про тварин, які живуть у дикій природі. Давайте пригадаємо їх назви.
Ведмідь, білка, вовк, лисиця, їжак, кабан, олень. Олень, лисиця, вовк, кабан, білка, їжак, заєць, ведмідь всі разом називаються дикі тварини. Дикі, тому що вони живуть у дикій природі, наприклад, в лісі, і самі про себе піклуються, тому це дикі тварини.
Давайте разом пригадаємо будову тіла тварини.
Роздивимось лисичку. У лисички є голова. На голові у лисички є два вуха. У лисички є морда, очі, ніс, паща. У лисички є тулуб, лапа. Одна лапа? Ні. Чотири лапи. Хвіст. Тіло тварини покрито хутром. Повторіть ще раз назви частин тіла тварини, слідкуючи за стрілкою.
У кожної тварини є дитинчата. Давайте пригадаємо їх назви.
У лисиці є лисеня, а коли їх багато, вони лисенята. Давайте ще раз повторимо. Це лиса, її дитинка лисеня, а її дитинчата лисенята. Це вовчиця. У неї дитинча вовченя, а дитинчата вовченята. Давайте повторимо. Мама вовчиця, це дитинча вовченя, а це дитинчата вовченята. Це ведмідь. У нього дитинча ведмежа, а дитинчата ведмежата. Давайте повторимо. Це ведмідь, це дитинча ведмежа, а це дитинчата ведмежата. Це білка. Її дитинча білченя, а її дитинчата більченята. Давайте ще раз повторимо. Це білка, це дитинча більченя, а це дитинчата більченята. Це зайчиха. В неї дитинча зайченя, а дитинчата зайченята. Повторимо. Це зайчиха. Її дитинча зайченя. Це її дитинчата зайченята. Це їжачиха. Її дитинча їжаченя. Її дитинчата їжаченята. Давайте повторимо. Це їжачиха. Її дитинча їжаченя. Її дитинчата їжаченята.
Це олениця. Її дитинча оленя. Її дитинчата оленята. Повторимо. Це олениця, її дитинча оленя, її дитинчата оленята.
Молодці! Отже, сьогодні ми з вами говорили про яких тварин? Домашніх чи диких? Про диких тварин. Чудово! Чому цих тварин називають дикими? Тому що вони живуть у лісі, у дикій природі та самі про себе піклуються. Ми з вами повторили будову тіла тварини та познайомилися з тваринами та їх дитинчатами. Молодці! Заняття завершується. До побачення!